Всім привіт! Ви на каналі Ігрове Життя. Мене все ще звати Владислав, і я продовжую грати He is Coming. Давайте в лісові землі спробуємо. Так. Ви можете вилучити предмет, і він не буде з'являтися до кінця спроби. Кількість вилучень визначається на початку і залежить від загальної кількості відкритих предметів у вас. Оце вилучення. Окей, це щось новеньке. Було оновлення. Вилучити предмет до кінця спроби. Ага. Ну, наприклад, я. А ну, Shift. Вилучити все. Типу, він не буде з'являтися. Еге, прикольно, ну ладно, давай. Зараз буду дивитися. Чоботи героя. Ну, геройський build знову ж таки. В теорії можна. Так, сюди. О! О! Сюди. Туди нам і треба. Хиляться, відновлюйте на початку, шкода. Ага, хиляться, ну давай трошки хиляться. Якщо ціль уражена, ви отримуєте 2 шипа, а також одна шкода. Якщо ціль уражена, швидкість перетворюється на атаку. Може, на швидкість? О. Що у нас тут? Тік. Шкіряний жилет. Ну реально, може хіба що на швидкість спробувати це все. Сапфірова корона. Раз на два ходи ви отримаєте броню. Давай. Не сказав би, що це прям мені потрібно зараз. Але чому ні? Давайте щось, може, більш цікаве. Їжака я не хочу чіпати. Що ти? Атаку. Швидкість. Ну, атака і швидкість, по суті, одне і те ж саме зараз для мене. Так. Так. Раз в два хода я хиляюся. Атаку я можу розігнати нормально так.
Що ще я можу взяти? Голем. До голема мені, по суті, і не треба. Так, ну сюди давай. Фея. О, може, у неї? Давай броню. Замінимо на щось цікавіше. Замороження. На два хода. А давай. Битва з босом, погнали. Хай буде. А, тут ще одна швидкість. А, прикольно. Типа покроково додалося. Це щоб прям слідкувати за тим, що відбувається. Все. Замороження зараз проходить, і у мене дуже багато атаки. Ну і нормально. Все, я його виношу. Без проблем. Бос мінус. Шкіряний жилет. Непогано, до речі. Непогано. Розблоковано. Знову ж таки на шипи, не знаю. Дріб'язок. Ну давай, олень. Швидкий олень. На шипи його б, до речі, було б непогано розводить. Швидкого цього оленя. Опа. Опа, опа. Без захисту і поранення атака зменшується. Якщо у вас менше броні, то броню дає. А давай. Замість замороження оцього. Я б відправився до голема, але до голема. Блін, а це найближче. Торговець. Торговця, що цікаве є. Мені на сет героя не вистачає щита тільки. Якщо повне здоров'я броні. Прикольно. Без захисту 3 одиниць швидкості перетвориться на 9 броні. Ні. Якщо ваша швидкість більша за швидкість ворога, ви отримуєте 2 одиниці атаки. Оце прикольна штука, вона може нормально мені зараз відпрацювати. Блін, найближчий голем де? В цю сторону. Блін, давай. Тоді оце дріб'язок міняємо, блін. Погнали.
То що це буде капець як. Швидкість беру. Мені ще трошки швидкості треба. Фігня. Голем, голем, голем. Зараз до голема я дойду. Оп-оп. Все. Тепер можна нормальні якісь предмети стакати. А хілка ця, якщо чесно, то вона взагалі нічого не дає. Щит героя я беру, в мене тепер є сет. Торговець. Давай сюди. Сюди торговець, погнали. В теорії я оленя вже можу й побити. Без захисту відновлюйте здоров'я. Фігня, шкіряний жилет. Блін, нам би ще один такий знайти. А ну, лезо прибрали. О, прикольно. Шкіряний жилет можна замінити на відновлення здоров'я. Сюди. Сюди, сюди. До того торговця. Та взагалі підемо. Що тут? Чоботи героя. Ой ти ж, блін. Ой-ой-ой. А це штука. Блін, вона мені потрібна. Хоча з іншої сторони. Давай отак. Тепер голем. Знову ж таки, ось голем. Або ось той. Піти наверх. Ну, мені до голема прям дуже потрібно. Ну, цей самий найближчий. На жаль. Блін, капець. Надо ж було так. Сюди. Чудово. Сет у нас зібраний. А, це вже все. Це він вже йде. Ну, ладно. І тут не ящик. Я думав, може, тут ящик буде. А тепер подивимося, чи я його поб'ю. Ну, у нас дуже багато атаки буде. Ну, у нього теж немало.
Ну, я його поб'ю. Я його побив. Мало тільки хпшок. Мало хпшок. Надо щось на heal. Давай оце. Торговець. Що по торговцю? Так, активуються всі предмети. Ну, це якщо у мене броні. Щоразу, коли ви зазнаєте шкоду, ви у відповідь даєте. Без захисту ви отримаєте броню. Блін, і це прикольно. Давай отак. Ctrl. Щоразу, коли ви відновлюєте здоров'я, ви отримуєте броню. Блін, ну у мене немає нічого такого. За кожен використаний дерев'яний. Раз у хід, коли ви вдруге отримуєте шкоду, то отримуєте дві броні. О, за кожну броню, зняту під час першого удару ворога, ви отримуєте шипи. Ну, це на перву фазу лісовика класно буде. Типу, якщо я візьму. Типу, він зніме мені 7 броні, я отримаю 14 шипів. Але, блін, фігня. Звучить невагомі поножи. На початок ходу, якщо у вас 0 швидкості, ви отримуєте 1 швидкості. Якщо у ворога немає броні, шипи завдаватимуть подвійної шкоди. Прикольно. Угу. О, прикольно. Так, давай ще раз. Ви отримаєте 3 атаки, поки у вас є броня. Непогано. Блін, на другу фазу це прям ідеально. На початок ходу, якщо у вас є броня, ви отримуєте один броні додатково. Початок битви ви отримуєте максимальне здоров'я в кількості, що рівна базовій броні. Ну, так у мене ж відновлення ніякого не буде. Ще раз відновлюючи здоров'я, ви отримуєте так, шипи. А це класно, поки є броня, 3 атаки. Мені прям це подобається. Шипи. Блін, і це було б непогано взяти. А, може, тоді шкіряний жилет уже в мінус. Мені трошки треба і відхилятися. Мені вже і відхилятися. Двошарова броня. Фігня. Повна фігня. Сюди. Так, ну відхилятися я вже майже відхилявся. Шкіряна рукавиця. Блін, шкіряна рукавиця і шкіряний жилет непогана штука насправді.
Вампірське вино, ну 4 від хіла — це небагато. Щит героя мені потрібен. Він багато мені дає. Три атаки, поки у вас є броня. Без захисту я отримую броню. Блін. Ну, замість відхіла взять шкіряну рукавицю. Хилятися тоді чим то я буду. О, це можна, до речі. Що я можу ще взяти, ану? Торговець. Що у торговця? Початок битви: витратити два броні, щоб отримати три швидкості і одну атаку. Угу. Плюс один атака, плюс швидкість. Можна швидко буде розкачатися. Статус без захисту активувати додатковий час. Початок битви: отримуєте стільки броні, скільки втратили здоров'я. 5 замороження, ну це фігня. А це класна штука. На броню. Блін. Три швидкості. Давай за вампірське вино. Дріб'язок. Шолом. Без захисту відновлює 3 здоров'я. Ну це фігня. А це треба замінювати на щось більш круте. Треба торговець. Де у нас найближчий торговець? Якщо брати. Ось. Давай наверх. Сюди. І щось цікаве у нього треба взяти. Якщо у ворога немає так броні, початок битви, якщо повна, ви отримаєте броню. А це прикольно. Блін, цей стейк я візьму отак. Невагомі крила. Початок битви. Якщо ваша швидкість менша за швидкість ворога, ви отримаєте стільки ж одиниць. Ні. Ой, це прикольно. Три атаки, поки у вас є броня. Ху-ху-ху-ху-ху. Пластинчаті поножі. Без захисту швидкість перетворюється на броню. Ну, блін, я по це взяв би, тільки це треба до голема бігати. Я вже не встигаю. І оце б я. А, ні, крила ні.
Давай ще раз перекидка. Якщо швидкість, ви отримаєте швидкість. Якщо не отримаєте швидкість, ви також отримаєте броню. Три броні за кожен предмет кам'яний. Камінь, камінь. Блін, а це непогано, до речі. Три камня. Ні, два камня буде. Ладно, давайте спробуємо боса. Начебто білд непоганий. У мене і броні багато, і атаки багато. Дуже багато атаки. Аж 12. І атака будеш набиратися. Оп. Сюди. І перву фазу я б'ю. Перву фазу я з легкістю б'ю. А от друга фаза. Це питання. Здоров'я дуже мало. <laughs> Зато дуже багато швидкості. Ну, давай я так. Я виграю. Я виграю. <laughs> А вийшло непогано. Лісове поріддя переможене. <laughs> Ну, блін, ну, стакаться від швидкості, це, звісно, це топчик. Це тупо топчик. Нова спроба. Блін, все-таки хочу шиповий білд зібрати. Або невагоме лезо. Ну, давай спробуємо невагомий сет. Ох ти ж йо. Невагомий сет. Ну, давай ось так. Блін, так і повтрачать все можна. Давай сюди. Десь наліво. Ой. Чоботи героя. О, блін, вампірське вино. Давай чоботи героя. Ой, вампірське вино в сенсі. Давай, плюс 3. Прихований кинжал точно ні. Початок битви ви отримуєте шипи. Ну. Шипи, шипи. Не то, щоб. Ой, як класно тут големчик стоїть. Ану, вино об'єднуємо. Не знаю, я б їжу б, може, зварив би краще, але. Хто там? Лицар. Оу-ху-ху-ху. Лицар — це погано. Коли у вас менше золота, давай додаткову шкоду. Лицар — це погано.
Давай ще одну наковальню вниз. Ведмідь, ведмідь. З ведмідем битися тупо. Та з цим теж. Торговець. Що торговець нам пропонує? Невагомий шолом. Початок витратити дві броні, щоб отримати швидкість. Давай. Угу. Один скільки. Так. Без захисту швидкість перетворюється на так, броню. Сюди. Невагомі крила. Початок битви, якщо ваша швидкість менша за швидкість ворога, ви отримаєте стільки ж одиниць атаки. Ну, це мені прям сильно не допоможе, але. Так, невагомий сет не зібрався. Це прям не дуже кайф. Та ти дріб'язок, щоб ти. Оце можна взяти і взяти. Швидкість, броню. Швидкість. О, я похилявся, до речі. Дріб'язок. Капець. На перший хід здоров'я відновлюється в розмірі шкоди заподіяні ударами. О, наковальня, наковальня, може, тут щось буде? Фігня. Фея, дай щось хороше, дай щось хороше. Не сказати, щоб хороше щось. Але, блін, ну він мене вб'є. А, у мене ж вино було. Він все. А, ні, він мене не вбив, хорошо. Уже хорошо. Ні, медведь, медведь, медведь. Ти ж мене вб'єш. Я ж тебе знаю. Шкіряний жилет. Блін, давай. І тут медведь. А він мене вб'є. Кажан. Це ще що? Я піду подивлюсь. О! О! Давайте поспим. Торговець. Тепер можна і до ведмідя йти. Невагомий шолом у мене таки вже є. Початок дві броні і три Ой, це прикольно. Якщо ваша швидкість більша, ви отримуєте дві атаки. Броня потрібна.
Потрібна броня. Що мені з цим робить? Це питання. Ладно. Ну от я втрачаю. Ви отримаєте стільки броні, скільки втратили здоров'я. Ну, поки так. Це хіба що реально на нього йти без броні. Стільники унікальні їжі. І що воно дає? Замість крил. Тримайте мед. І що він дає? Їжа. Це його треба об'єднати з чимось. Шкіряна рукавиця. О, ну а ця штука може мене врятувати насправді. А ведмідь мене з'їсть. Так. Ведмідь мене реально з'їсть. Ні, не з'їв. Уже хорошо. Шафранове перо. О, ой, шафранове перо давай замість. Блін, шкіряний сет. Блін, ладно, давай так. Котел, котел, їжа. А мені ще одна їжа якась потрібна буде. Де котел? Туди котел. Відновлюйте здоров'я. А давай на здоров'я відновлювати трошки. Хоча б трошки. Ну тут я нічого не купляю, у мене нічого немає. До котла доберусь. Я то доберусь, тільки я ж не можу оце об'єднати. Мені треба щось іще. А! І тут я програю. <laughs> Тут я програю по-любому. У мене дуже мало броні зараз буде. І здоров'я теж немає. Я йому даже броню не зняв. Капець. Ладно, повертаємося в головне меню. Сьогодні серія буде мега коротка, тому що у мене вже час, мені потрібно бігти. Але, блін, вона була дуже продуктивна, я все ж таки переміг боса ще раз. І дякую всім за перегляд і зустрінемося в наступному відео. Далі будемо спробую болота опанувати. Всім дякую і всім пока.